Друзі, всім привіт! Маю на огляд такі сучасні банкноти Угорщини, а саме банкноти номіналом п'ятсот форинтів. Дані банкноти є найменшими банкнотами сучасної Угорщини. Така банкнота. На банкноті зображено Ференца другого Ракоці, короля Угорщини. Також зверху присутній номінал п'ятсот форінт, що перекладається п'ятсот форінтів. Так, присутні серія, номер банкноти. Дана банкнота випускалася в Будапешті в дві тисячі двадцять другому році. Така банкнота червоно-рожевого кольору. Наступна банкнота дві тисячі вісімнадцятого року. Так, на, також присутній е, герб Угорщини. На зворотній стороні банкноти зображено замок Шараш, Шарашпатак. Видно, Шарашпатак замок. Також присутній номінал п'ятсот. Елементами захисту е, банкноти є така айденка. Також присутній е, водяний знак зображення Ференца другого. Це був такий коротесенький огляд таких банкнот Угорщини номіналом п'ятсот форинтів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую всім за перегляд. Всім мирного дня.